Донбас сьогодні – це територія війни, яку розв'язала Росія. Одна з її цілей – не просто захопити якомога більше українських міст і селищ, а й переселити туди росіян, щоб потім заявити: на сході України проживають виключно російськомовні. Проте це не перша спроба змінити етнічний склад регіону. Як РФ трансформувала демографічний ландшафт на сході України, розповідаємо у цьому відео. Спочатку землі майбутнього Донбасу заселяли козаки. Вони заснували тут безліч поселень. Однак після приєднання територій до Російської імперії почалися етнічні зміни. У другій половині 18 століття Катерина II заселила схід України німцями, які створили тут колонії. Не обійшлося без Російської імперії і при переселенні греків на Донбас. Вони з'явилися у Донецькій області наприкінці 18 століття як переселенці з Криму, Румеї та Уруми. Катерина II вирішила ніби врятувати православних греків від натиску кримських мусульман. У 1779 році перші переселенці зайшли на Донеччину з боку нинішнього Бахмута. Іншим через рік дозволили оселитися в Маріуполі. До кінця 18 століття землі Донбасу були заселені досить нерівномірно.
Це була доволі строката людність, яка складалася з українських козаків, з донських козаків, з кочовиків, яких потім депортували при загарбанні Російської імперії. Тобто це була, ну, по-перше, треба розуміти, що ми називаємо Донбасом, тому що є Слобідська Україна, тобто Північна Луганськ, Маріуполя, і є те, що безпосередньо називалося Донецький басейн, тобто Донбас, який займав територію частково на сьогоднішній території України, частково на території Росії у Ростовській області.
У 17-18 століттях території сучасного Донбасу активно освоювали запорізькі козаки. Вони засновували тут свої зимовники, хутори та укріплення. Особливо важливою була Кальміуська паланка, адміністративна одиниця Запорізької січі. Вона охоплювала землі від нинішнього Слов'янська і Бахмута до узбережжя Азовського моря. Це був своєрідний форпост запорожців. Вони займалися скотарством, солеварінням, добували вугілля. Запорожці взаємодіяли з донськими козаками, але зберігали незалежність, що не влаштовувало російську владу.
Якщо до того це був суцільний такий військовий фронтир, то тут вже почалася сільськогосподарська колонізація.
І, відповідно, українського населення ставало більше, а структури Нової Січі, які називалися паланками, вони досягали, по суті, східного кордону України, тобто Кальміуська паланка, тобто те, навколо чого потім буде виникати Маріуполь вже на підставі ще й грецької колонізації. Буде ще німецька колонізація. Далі на схід були донські козаки, які також займалися колонізацією цих територій. Тобто на території сучасної України з тих донських це станиця Луганська,
Наприкінці 18 століття територія, відома як Дике поле, знаходилася на перетині інтересів різних держав і народів. Засновниками обласних центрів Донецька і Луганська були європейці, зокрема британці Джон Юз і Карл Гаскойн. Унаслідок механізації у другій половині 19 століття на Донбасі стався справжній демографічний вибух. Тут почала активно розвиватися металургійна промисловість. У 1860-х з'явилися перші шахти, а потім металургійні заводи. У голому степу будувалися великі населені пункти. Це потребувало масового припливу робочих рук та інтелектуального ресурсу. На Донбас почали приїжджати спеціалісти з Європи. Також туди перевозили селяни з центральних губерній Росії.
Промислова революція використовувала робочу силу українців, які мешкали на Донбасі, але які в той же час, ну, були господарями на землі, і вони не завжди і не дуже охоче йшли в робітники, тому що там каторжна така праця. І росіян, просто російських кріпаків, ну, колишніх кріпаків, знедолених, там різноманітних, їх туди завозили. Практично централізовано, в бараки, в жахливих умовах вони там працювали. І було так, українці як вільно наймані йшли на цю роботу, а росіян фактично, ну, силовим майже чином туди привозили. Силовим чином до скасування кріпацтва.
Але українське населення все ще становило більшість. За матеріалами перепису 1897 року у Бахмутському повіті, куди масово їхали робітники з російських губерній, 58% населення були україномовними, російськомовними лише 31%. У Старобільському повіті, це територія сучасної Луганщини, переважало сільське населення. Україномовних там було 83%, російськомовних – 14%. А от у Маріупольському повіті українська мова була рідною для 46% мешканців. На другому місці грецька, нею говорили 19% населення. Російська в той час була лише на третьому місці, нею користувалися всього 14% мешканців.
Лінія розподілу етнічного, вона залишалась достатньо серйозно. Мешканці українських сіл, вони достатньо Ну, скажімо, не завжди <laughs> схвалювали появу чужинців. Ну, часто вони, ці чужинці, були, ну, з абсолютно іншими різними відмінними моральними нормами, м'яко кажучи. Ну, коротше, в патріархальну таку українське середовище потрапляло багато босяків, скажімо відверто.
У 1917 році в Юзівці, нині Донецьк, проживали представники понад 10 етнічних груп, але на першому місці все одно були українці. Радянська влада намагалась зробити з різних народів один. Головними інструментами стали пропаганда і терор. Що тільки вартий вшитий у генетичний код українців голодомор 32-33 років. За різними оцінками, внаслідок штучного голоду на Донбасі загинули сотні тисяч людей. Спорожнілі землі радянська влада заселила сім'ями колгоспників з Іванівської області, надаючи їм пільги. Але навіть попри це багато переселенців були незадоволені. 32% з них повернулися назад, не витримавши життя на Донбасі.
Російська імперія проводила русифікацію, а потім супертотальний тиск Москви на всі етноси. І на український в першу чергу, тому що український Росія розглядала як найбільш небезпечне, і тому російська імперська влада, і тому вбивали мільйонами українців. Але не тільки українці. Якщо подивитись, наприклад, на грецьку операцію ну, в тих південному Приазов'ї, то там було вбито радянськими карателями в 37-8-роках було вбито кожного другого чоловіка із греків. Уявіть собі.
Друга світова війна також негативно вплинула на етнічний склад Донбасу. Після неї міграція лише посилилась. Сюди масово завозили робітників із Росії, щоб компенсувати втрати населення і знизити рівень невдоволення серед місцевих.
Був тиск такий русифікаторський тиск з використанням всіх державних ресурсів, коли люди були залякані, коли люди вже пережили репресії, коли мільйони людей були відправлені, замучені і так далі.
До 1970-х років Донбас остаточно сформувався як регіон, в якому домінує російськомовна культура, хоча значна частина його населення продовжувала залишатися етнічними українцями.
Провозглашает создание суверенного государства Донецкая Народная Республика.
7 квітня 2014 року самопроголошена Верховна Рада оголосила про створення так званої ДНР. А вже 12 квітня загін бойовиків під командуванням Ігоря Стрілкова-Гіркіна захопив Слов'янськ. Це стало початком війни, розв'язаної Росією на Донбасі, та нової хвилі змін в етнічному складі регіону. В 2014 році населення Донецької області становило 4,3 мільйони осіб, Луганської – 2,2 мільйони.
Сьогодні складно точно підрахувати, скільки людей залишилося на Донбасі. За різними оцінками, населення скоротилося щонайменше вдвічі. Однак угрупування ЛДНР постійно заявляють про зростання чисельності населення. Насправді українців, які повертаються на Донбас, не так багато. Населення зростає внаслідок переселення росіян, захоплені міста Донбасу заселяють сім'ї військових та чиновників з РФ. На окупованих територіях їм обіцяють вигідну іпотеку під 2% річних або ж конфісковане житло українців, так звані безгоспні квартири. Паралельно окупанти депортують українців, зокрема дітей, до Росії після процедури фільтрації. Історія повторюється. Чи не так?
Тобто це звичайна імперська практика, як то кажуть, казана, які весь час збовтують і перемішують народності. Депортації до Центральної Азії, депортації кудись до Сибіру, обміни населенням, примусова мобілізація на промислові роботи, виїзди на освоєння целини в Казахстані. Тобто це та ж практика, яка була колись там з Римської імперії. Народи треба перемішати, позбавити їх пам'яті, позбавити еліти.
Етнічний склад Сходу України почали активно змінювати ще 300 років тому. Цей процес триває й досі. Російська імперія, потім СРСР, а тепер сучасна Росія використовують одні й ті самі методи: анексія, репресії, депортації та кривавий терор. Сьогоднішні дії Кремля на окупованих територіях – це політика, відпрацьована століттями. Москва хоче створити споконвічно російський регіон, позбавлений української ідентичності. Однак, чим більше РФ намагається кров'ю переписати історію, тим сильніше українці хочуть зберегти свої корені, культуру та пам'ять.